Доброго дня всім на моєму каналі. Хочу сьогодні подивитися питання ресурсів України. Що робиться навколо цього питання? Взагалі дуже багато інформації. Вона в кавичках перевершує одне повідомлення в Телеграмі на інше. Новини, заяви, слова, пусті, не пусті. Давайте подивимося просто, що робиться взагалі в питанні ресурсів щодо України. От загалом просто покажіть нам карти. І подивимося окремо на питання трьох сторін, да, РФ, Трамп і наша Україна. Які взагалі карти випадуть? Подивимося інформацію. Що взагалі робиться? От загально задам таке питання, бо люблю поговорити з картами, вони покажуть. Вони покажуть. Покажіть, що робиться з питанням ресурсів України у нашій війні. Це що взагалі робиться? Що з цього цінна інформація? Всі жезли майже. Дивіться, шістка жезлів. Хочеться перемогти в цьому питанні, хочеться завоювати дійсно ці землі. Карта переможця. Чому? Тому що коли ми говоримо за зараз мирні переговори, аж дивно звучить, але да, мирні переговори, тому що до цього миру і до цієї крапки треба прийти. Сторони питання просто дуже цікаві, тому я кажу мирні в кавичках, да, от взагалі, от, всі ці переговори для того, щоб вхопити якийсь такий величезний шматок пирога і поставити крапку без, в принципі, гарантій. Дивіться, хочеться швидких переговорів, знаєте, так, спокійно, швидко домовитись, щоб перемогти, щоб що зробити, щоб була влада в цьому питанні, щоб, знаєте, забрати частину ресурсів і велику частину, тому що король жезлів падає. Король жезлів – це володар, активний діяч в чомусь. І четвірка жезлів говорить, в принципі, про якийсь шматок землі, в тому числі, де є чотири, знаєте, <laughs> чотири сторони. Такий хороший шматок землі, де ти можеш мати все, що тобі хочеться. Особливо зараз, да, говоримо за ресурси. За ресурси. Так хто ж для нас Трамп? Що він показує тут? Як карти його покажуть? <clears throat> На попередніх відео я дивилася, що він дійсно хоче поставити крапку в цьому всьому, але він дуже хоче, щоб це було саме за його правління, і він прям, оце його ціль. Щоб всі говорили, що саме за нього, за його правління це все відбулося. От без нього не відбувалося, звичайно, 3 роки йшла війна, а з ним відбулося. Давайте подивимося, так хто він для нас? Він дійсно хоче якось, знаєте, врегулювати це питання, чи він дуже хоче скористатися ситуацією, бо він президент штатів? Я просто хочу подивитися, як покажуть карти, хто він для нас. Більше ворог чи союзник? Хто для нас Трамп? Більше ворог чи союзник?
Знаєте, такий, знаєте, я по сонцю якби відкритий, да? Ну от я ж відкрито говорю, що я хочу. Вам здається всім, що я божевільний, да? Але я от ясно веду себе. Проте, дивіться, дві карти. Прозябання в темряві – це якби наша Україна, де вже треба їй дати руку помічі, да, і витащити її з цієї темряви на світло. А на нього падає сила. На цій карті диявол себе стримує максимально свої інстинкти, щоб їх приборкати. Тобто я дію в своїх інтересах. Да, я не повністю диявол для вас. Але тут образ саме диявола, який стримує себе. Тобто він, звичайно, діє в своїх інтересах, хоча, здавалось би, він всім от говорить правду, знаєте, як деякі кажуть, ну себе веде прям незрозуміло. Але здається, що він відкритий, але він, звичайно, за свої інтереси і от наче дає нам руку помічі. Отак його карти показали. Що по РФ, що на Путіна покажуть карти? В цьому питанні ресурсів взагалі, що на нього покажуть? Тому що він міг війну почати ради цих ресурсів, заради цих зараз днів, про які ми зараз, в принципі, говоримо. Кубків, іскра та контакт, пелена кохання. Він і сам зараз, знаєте, так дуже емоціонує по цьому питанню, воно для нього дуже є важливим. Іскра і контакт, звичайно, відбувається з іншою стороною, і це говоримо зараз і за Трампа, Штати, і за Україну. Знаєте, як теж пелена в нього спадає. Штати зараз дуже явно, знаєте, диктують те, чого дуже хотів Путін. Тому зараз тут падає карта пелена кохання. От я тебе вроді знаю, я тебе наче бачив, я тебе наче знаю, але і не знаю. Це зараз більше зараз навіть ситуація щодо Путін-Трамп. От такі карти падають, і він дуже емоціонує по цьому питанню, він дуже хоче, звичайно, схватити своє, і сам трошки, знаєте, так, як це сказати, в замішательстві, да, як це все розібрати тепер, щоб йому було хорошо також. Ну, там вже різні йдуть заяви, ми не будемо про них говорити. А далі Україна. Україна дуже хоче, щоб відбувся тріумф істини. Звичайно, тріумф істини – це, знаєте, такий максимально екологічний. В цій карті справедливість йде за екологічність. В принципі, тріумф істини має відбутись максимально зважений для України. Що вона? Вона в глибоких роздумах, це Україна наша. Глибокі роздуми, що робити? Абсолютно, бачите, отака глибока карта. Глибокі роздуми для того, щоб це все завершити. І зараз йде сімка жезлів, безтурботність в обороні. Бачите, за спиною вогонь, попереду, наче світло. І я сиджу в цій обороні і глибоко обмислюю, як би це все завершити. Отак показує позицію України.
Що буде взагалі? Давайте подивимося, як покажуть карти, що буде з того всього питання щодо ресурсів України, що найближчим часом відбудеться, чи домовляться, чи буде якийсь документ підписано. Що взагалі буде відбуватись? Покажіть нам найближчий, от кінець лютого, покажіть початок березня. Хвилювання, планування, планування щодо тих самих, от вони, ресурси, переговори. Переговори для того, щоб було максимально вигідно для нас. Ну, поки процес переговорів, знову ж таки, показує. От вони хвилювання, планування самого процесу постійно, що, як, зважування за і проти. За що говоримо? За ресурси України, десятка пентаклів, за те, що постійно ситуація змінюється, постійно інформація змінюється. Це ще буде відбуватися, от, в принципі, 2 тижні. Це кінець лютого, початок березня. Ну і за що мова, знову ж таки, за королеву пентаклів. Королева пентаклів завжди вигідно має всі ресурси, вона власниця їхня. От за це мова і точиться. І зараз показують глибокі роздуми, знову ж таки, це десь карта дуже схожа на цю, яку, от бачите, ми вже бачили, глибокі роздуми. Це хвилювання, це коли ти не спиш по ночам, думаєш, обдумаєш і ніяк не можеш прийняти рішення. От такі поки енергії показують на кінець лютого, початок березня щодо ресурсів, про які йде мова. Будемо бачити далі. Будемо, звичайно, дивитись і середину березня пізніше, і кінець березня пізніше, бо інформація постійно змінюється, сленг сторін постійно змінюється, особливо з сторони Штатів зараз. Будемо бачити. Я вам бажаю всього-всього найкращого. Ставте вподобайки обов'язково і будемо далі дивитись. Дякую вам за увагу.